Продовжується судове засідання, стадія розгляду справи по суті дев'ятсот десять дріб п'ятдесят шість двадцять сім дріб двадцять три. Позивачем є Стрельченко Кирил Володимирович, відповідачами є товариство, перепрошую, Саранов Георгій Єфремович, Гаркуша Інна Володимирівна і Панютина Наталія Васильівна. Третя особа без самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача товариство з обмеженою відповідальністю «Електроенерджі». Предмет позову – переведення прав обов'язків покупця частки в статутному капіталі. Склад суду: одноособово суддя господарського суду міста Києва Удалова, секретар судового засідання Дишкант. Здійснюється фіксація процесу технічними засобами. Присутні у нас вільні слухачі, засідання є відкритим, тому продовжуємо. І починаємо з перевірки явки учасників. Хто представляє на даний час Стрельченка Кирила Володимировича?
Адвокат Журковський Сергій Анатолійович.
Попередній представник, так?
Так, повноваження наявні в матеріалах справи.
Хто? Угу. Є документи. Хто представляє Саранову Георгія Єфремовича, прошу.
Я представляю Гаркушу, проте представник Саранова мені просто телефонував, оскільки не зміг зателефонувати до суду. Він зараз на слідчих діях на обшуці і не зміг про це повідомити суд.
Відсутній.
Так, він відсутній наразі.
Ви представляєте Інну Володимирівну Гаркушу і брали участь неодноразово в засіданні.
Е, так, адвокат Онищенко Тарас Олегович. Прав, так.
Так. Все, більше нікого, так? Є відводи у вас, чи є потреба роз'яснювати права та обов'язки? Ви є адвокатами, ви повинні знати їх, розуміти. Але якщо є потреба, можна вам роз'яснити.
Таких потреб немає, е, відводи відсутні.
У вас?
Права зрозумілі, відводи відсутні.
Дякую. Надійшло через відділ діловодства суду клопотання, не через електронний суд, воно подано, мабуть, що електронною поштою, але воно містить електронний цифровий підпис. Це клопотання сьогоднішньою датою, одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Надійшло воно від товариства з обмеженою відповідальністю «Електроенерджі». Воно стосується клопотання відкладення підготовчого засідання. Я зараз вам зачитаю мотиви і зазначу, який доказ поданий на підтвердження обставин. Дійсним повідомляю, що представники третьої особи у призначене судове засідання прибути не мають змоги, оскільки адвокати адвокатського об'єднання Іголан, Вакуленко і Гарбуз перебувають поза межами міста Києва у зв'язку з терміновим відрядженням, що підтверджується доказами, які додаються до поданого клопотання. Я маю бажання і намір брати особисто безпосередню участь у розгляді даної справи і представляти інтереси третьої особи «Електроенерджі». У зв'язку з неможливістю мого прибуття прошу визнати причини поважними і відкласти розгляд справи у зв'язку з моєю відсутністю. Надається наказ про відрядження. Зможете після засідання ознайомитися з вказаним документом, або можу зараз передати. Тримайте, позивач і передасте іншій особі. Можете сфотографувати, якщо у вас є потреба. Далі, повідомляю вам, що, як повідомив мій помічник, до речі, те, що не змогли зв'язатися, це дивно, бо у нас працює на сайті є мобільний номер, який як робочий працює. І, ну, принаймні, представився представником Панютіною і сказав, що він не може брати участь з огляду на перебування теж чи слідчі дії, чи інший суд якийсь. Він сказав, що він зайнятий і він не встигає доїхати до суду. Але підтвердити це документально я не, я не можу вам сказати, я, я перебувала в межах засідання, а помічник повідомив, що принаймні так представився адвокат і сказав, що він не, не повідомив своєчасно, але не прийде.
Ісаєнко.
Так, значить, ви кажете, що вам стало відомо, що представник Саранова, так, не може брати участь?
Так.
Яка в нього причина?
Слідчі дії, власне, ваша честь. Просив також відкласти, дочекатися його.
Ну, як правило, якщо є вибір між слідчими діями і господарською справою, обирають слідчі дії, бо їх відкласти не можна.
Ну, так, вони є невідкладними.
Так? Е, хочу вас запитати про, згідно з базою діловодства, вирішено спір суддею Котковим, так?
Так.
Немає тексту рішення, які мотиви?
Ще поки що невідомо.
А вам оголошували вступну резолютивну частину, так?
Вступна резолютивна частина повністю задоволена позовну заяву, повернуто надмірно сплачений судовий збір.
А за якою ціною?
А за десять тисяч гривень, ваша честь.
А що, є договір в іншій справі на десять тисяч гривень?
десять і десять. А, ні, немає. М, Даний договір наявний лише в ваших, е, вашій справі е, п'ятдесят шість двадцять сім.
А там що, такий самий договір?
А, один в один, але...
Ні, ну він же з іншим товариством, просто склад учасників такий самий.
Так. Так.
І що, в матеріалах цієї справи був оригінал договору на десять тисяч?
М, Підстави і обставини май, май, майже такі, як і в даному провадженні, але мотиви будуть е, вже при повному тексті рішення відомі.
Не, від... не роз'яснювалися. Зрозуміло. Орієнтовний час складання десь десять робочих днів, так?
двадцять п'яте нуль четвертого було нам повідомлено, що буде
двадцять п'ятого квітня.
Ну добре, в нас окрема справа, свої документи, свої обставини.
повний текст.
Будемо встановлювати. Які пропозиції щодо розгляду справи по суті у зв'язку з такою низькою явкою в останні декілька засідань? Минулого разу я вам нагадую, що ви пропонували не здійснювати розгляд, оскільки е, це було непродуктивно, неефективно, тому що не було достатнього складу учасників. Суд пішов на зустріч, відклав. На даний час е, ще менша явка. Щось у нас з кожним разом все менше.
Так.
Тільки я з'являюся, вас стає менше.
На даний час підстави не змінилися і дійсно, як суд е, оголосив на минулому судовому засіданні порядок е, розгляду справи, виступи, допит, е, виступи, дослідження доказів, да, питання, так, то наразі, враховуючи вели-, враховуючи велику неявку сторін на сьогоднішнє судове засідання, вважаю, що, мабуть, потрібно знову відкласти справу.
Так. Допиту не буде, це господарська справа. Так. Дослідження доказів. Так. Сім томів налічує вже справа просто. Це, ну, треба час витратити. Я тому сьогодні, ви бачили, за списком більше, крім вашої справи, нічого не призначала, тому що я планувала, що ми з вами будемо весь час, який ви витримаєте, розглядати спір.
На жаль.
Е, на ваше переконання, продуктивно здійснювати розгляд, чи треба призначити ближчу дату, коли всі зможуть забезпечити участь і розглянути спір по суті?
Е, Ваша честь, я вважаю, що можливо призначити ближчу дату, тому що оскільки у нас по стадії є вступне слово, то ну, ми їх заслухаємо фактично тільки два з п'яти, і наші колеги не почують нашого вступного слова.
Угу. Я думаю, що у зв'язку з вашими вступними виступами будуть запитання і у головуючого, і у, головне, у інших учасників судового процесу, оскільки очевидно, що е, Ця справа навряд чи закінчиться розглядом в першій інстанції, а буде ще інша інстанція, так, то бажано ретельно до цього поставитись.
А один одного ми вже чули не раз.
Я вам зараз скажу згідно з понеділок-четвер, ви пам'ятаєте, друга половина дня маю зал. Я зараз подивлюся ближчий день, коли є, ну, нам нема сенсу призначати такий день, коли у вас буде на засідання півгодини. Нам треба той день, коли ви, ось як сьогодні, наприклад, коли я призначила і майже після вас нікого. Ближчий, до речі, такий день, це наступний четвер. Там о п'ятнадцятій годині буквально десять хвилин є засідання, і до нього ще там п'ять, але після цього можна нічого не призначати і запропонувати вам, якщо ви погоджуєтесь. вісімнадцяте квітня, вісімнадцятий зал. І зал великий.
Е, В Уманському районному суді маю справу В К З на вісімнадцяте число.
О котрій годині? Ви особисто їздите чи через відеозв'язок? О котрій годині?
О, здає, здається, там, ну, до обіду точно.
Може, там зранку?
У мене дата не...
Тобто можемо на п'ятнадцяту годину, так?
Ну, тире...
Так?
Так, я думаю, що можемо.
У вас є змога?
М, Підходить вісімнадцять.
Ви будете якось, якщо у вас є ділові якісь стосунки в тих представників, опитувати їх, чи вони можуть?
Я повідомлю про дату. Е, опитати.
Ми можемо зробити зараз технічну перерву, наприклад.
Я просто виключно можу тільки представника відповідача одного, так.
Тільки одного, так? Ну, тобто це нам нічого не дасть.
Ну, фактично не дуже.
Угу. Ну, давайте ще спробуємо. Я ж просто... Я ж їм телефонувати ж не буду, ви можете тільки дізнатися. Давайте спробуємо. Я вам пропоную провести наступне засідання. І бажано, щоб всі з'явилися вісімнадцяте квітня через тиждень о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Зверніть увагу, що на адреси тих учасників, які не з'явились, надійде ухвала виклик в засідання. Вона буде отримана представниками через електронний суд і адвокатами, і, і, а, а якщо це ще фізичні особи, вони не мають обов'язку реєструватися в електронному кабінеті, бо за законом це добровільний порядок для фізосіб. Вони отримують так само ухвалу рекомендованими листами з повідомленнями, але оскільки є адвокати і представляють інтереси, зверніть увагу, що поштою не чекайте, а з'являйтеся в засідання. п'ятнадцята п'ятнадцять, вісімнадцяте квітня. Розгляд справи по суті. Все зрозуміло, чи є у вас інші заяви клопотання?
Немає, відсутні, все зрозуміло.
Намагайтеся, будь ласка, щоб всі з'явилися і можна було розглянути спір. Добре?
Так.
Все, дякую, засідання закінчено.
Стоп, нет.
Нет?
Нет.